Друзі, всім привіт! І з поверненням на мій канал. Я пропала, але знову я з'явилась, як ви бачите. Не знаю, наскільки мене вистачить, ну, надіюсь, все буде добре. Нарешті в Полтаві, хто з Полтави, нарешті відкрився магазин Mango. Це іспанський бренд одягу, якісний, це приблизно щось між Резерв та Сінсей. Сьогодні я планую туди обов'язково зайти. Зараз вип'ю капучино і подивитися, що ж там таке є, чого ми з вами раніше не бачили. Ну і, звісно ж, Сінсей. Спочатку ми з вами зайдемо в Сінсей і подивимося новинки осені. І нас зустрічає ось так одягнений манекен, casual outfit, легкий дещо кльош. До речі, стилісти радять придбати все ж таки в цьому сезоні. І на наступний теж штани кльош, вони видовжують ногу, вони стройнять. Коротше, я хочу теж собі придивитися штани кльош на осінь, зиму. Ну, це такий дуже легкий кльош. Я думаю, що ось вони тут. Вони будуть середньої посадки. Повністю йде поліестер, еластан на резинці. Я думаю, дуже зручно в них. Знаєте, от не, не треба нічого видумувати, зав'язувати, підперезувати якісь пояси і так далі, ширинки. Немає нічого, дивіться, як супер. Вдягла і пішла. Дуже елегантні, класичні, класно буде з якимись гостроносими туфликами чи чобітками. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Тканина ж просвічується, вони не будуть теплі, звісно ж, поверх. Ну, ви розумієте, хто мерзне, краще вдягати щось тепле, якесь пальто, жакет чи то куртку. Швиденько глянемо ось такі аксесуари в інтер'єр на тему Хеллоуіна. Так, дивіться, це ось такі павуки, я не знаю, що це, якась, якась підставка для чогось. Ну, можливо, типу, для ключів. В квартиру заходите і кладете сюди щось, якісь ключі, наприклад. Ну, це таке, що в голову прийшло, це я вам вже показувала. Потім ось такі свічки. Свічка в вигляді кісток. Це контейнер для чогось, така ваза, ваза з кришкою. Потім ось такий теж контейнер для, ну, для печива, я думаю, для чогось такого сипучого. Можна макарони. Це свічка. Вона відкривається дуже ось так. Туго, туго, але я відкрила. Потім чашки у вигляді ось такого привида. А, ось же ж ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Така чашка ще і недорого. Ну, подушки, зрозуміло, да, у вигляді гарбузів. Так, це ось такі сумочки. Ну, це щось таке типу для дітей. сімдесят дев'ять гривень. І такі чорні. Ну, це не дуже цікаво. Дуже хочу приміряти ось цей сарафан, як я вже казала, на водолазку та до До чорних, наприклад, легінсів. Але, друзі, блін, сьогодні не вийде, тому що там дуже велика черга, так як вихідний день. триста дев'яносто дев'ять знижка. Мені дуже подобається цей колір, тому що, ну, от він, да, більш такий бургунді, щось нагадує. Коротше, трендовий. І вона навіть, я б сказала, не двойна, а трійна якась, потрійна. Оце на осінь, подивіться, цей дуже моднячий сарафан. Поверх вдягаємо об'ємний, як я вже казала, бомбер. Дивіться, футболки, це новинка, двісті шістдесят дев'ять. Ну, зверху ми вдягаємо, звісно ж, жакет, кардиган. Ну, такий варіант casual дома або ж, або ж на вулицю. А ось які цікаві, просто стрейт, такі, як в мене були в дитинстві. Ну, да, в дитинстві. Да-да-да, це з вісімдесятих, дев'яностих. Дивіться, ось такий темно-темно-синій денім. Теж рівні такі прямі, стрейт, шістсот дев'яносто дев'ять, дуже непогані. Посадка тут, я думаю, що... А, тут висока, висока талія. Ну, не знаю, мені особисто мені передавлює живіт. Все ж таки хотілося б середньої посадки знайти. Хоча, хто, кому комфортно, придивляйтеся, дуже клас, блін, ну класні, гляньте. Така класика. Такі лонгсліви з'явились, смуга чорна і біла. триста тридцять дев'ять гривень, теж така класика. Ну, понятно, да? З джинсами. Поверх вдягаємо чи косуху, чи якийсь цікавий жакет, тренч, пальто. І з верхнього одягу, дивіться, дублянки вже з'являються в Сінсей. Я думаю, що це із минулого року така двобортна. Дуб... Чи ні? А, ні, вона йде якби дещо на косу, да? Така дубляночка дуже м'якенька, це не замша. Зрозуміло, що тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Поки що я бачу одну, я думаю, що десь вони, можливо, далі висять, але натомість дуже багато ось таких жилеток із хутра, хутряних, дивіться, симпатична така жилетка. Боже, <laughs> нагадує якийсь килимок. В спальню кімнату вісімсот дев'яносто дев'ять, така класна. Дуже приємне хутро. Головне, щоб воно не висмикувалось і не літало. Придивляйтеся, бо буде всюди і в носі. Ну, якщо річ більш-менш якісна, то навіть ось таке хутро, його можна розчесати, і воно не буде висмикуватися, головне. вісімсот дев'яносто дев'ять, тридцять четвертий розмір. Дуже приємний колір. Незабаром відкриють магазин Кроп, теж в торговому центрі Київ, кому цікаво. Там робота кипить, розбирають коробки із одягом. Коротше, ці нарешті відкрився магазин Манго.
А ось цікаво.
Клас, дивіться, яке пальто леопардове. Це, до речі, стиль шістдесятих. шістдесяті, сімдесяті. Давайте подивимося, що там такого цікавого. Такі манекени нас зустрічають, дивіться.
Наряд.
Наряджені манекени в манго. Окуляри. Ну, я помішана на окулярах, тому мені дуже подобаються уже окуляри. Ось такий е, жакет смугастий, сірий. три п'ятсот, друзі. Буду і ціни, да, називати відразу. Такі туфлики класні, такий осінній аутфіт. Звичайний. На перший погляд, я думаю, джинси це ось. тисяча сімсот гривень коштують. Даніла, от треба розбирати, що таке Даніла. <laughs> Wide leg, я вже зрозуміла, це широка, широка штанина. Так, що цікавого в манго на осінь. Гляньте, які круті куртки. Куртка з ефектом потертості, зі старілості. Клас. Дивіться, ціна вісім тисяч гривень такої куртки. Ой, супер, які ботильйони під крокодила. Темно, більше до бордового. Дивіться, яка шпілечка маленька. Клас. Так, дівчат, must have на осінь ось таке пальто трендового леопардового принту. До складу тканини входить поліестер, як основний матеріал, потім вовна і акрил. Я думаю, що, я думаю, що склад тканини класний. Пальто в стилі шістдесятих. Кажучи, не знаю навіть, з чого почати. Давайте почнемо от звідси і отак будемо рухатися туди. Це кардигани. Такий кардиганчик. Да, сьогодні я в цій кепці зовсім не в стилі манго, але від манго в мене є тільки сумка. <laughs> І то з якоїсь старої колекції. З минулої колекції, точніше. Так, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять. Ось такий симпатичний кардиган. Потім така трикотажна блуза. Класична за тисячу чотириста дев'яносто дев'ять. Я думаю, що якість хороша, більш-менш відповідає ціннику. Це чорні такі джинси йдуть. Чорний денім. Так, блузи. тисяча шістсот дев'яносто дев'ять блуза на осінь. Поверх вдягаємо ось такий, або не обов'язково, дивіться, який класний жакет. Офігенний жакет. Цікавий, такий дуже важкий. Такі гудзики круглі. Так, де його ціна? три дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ось дивіться, футболка яка класна, манго. Звичайна футболка бавовняна така. За шістсот дев'яносто дев'ять. Оце, я думаю, найдешевша річ у манго. Це ось такі футболки до короткого рукавчика. А що, дуже стильно. Які сумочки. Гляньте, які сумочки.
Яка мілота, вона дуже малесенька. Ну, дивіться, це стоїть черевик, <laughs> і ось поряд сумочка, яка гарна. Але це шкіра. Такий сумочка-аксесуар. За тисячу вісімсот дев'яносто дев'ять можна покласти якусь, якісь косметичні штучки сюди. Лаковані туфлі. Ви знаєте, да, що зараз лакована шкіра дуже в тренді. Туфлі коштують дві тисячі. Ой, ну це просто must have на осінь. Під крокодила туфлі на шпильці. Гляньте, яка краса. Гостроносі. Колір між коричневим та бордовим. Дуже стильні. Не знаю, наскільки зручні, звісно, в таких не походиш цілий день. На шопінг не прийдеш. Такий вечірній варіант. Давайте подивимося, скільки коштують. дві сто дев'яносто дев'ять. Але дуже-дуже симпатичні, дуже класні. Мені подобаються такі туфлі. Потім, знову ж таки, леопард. Гляньте, сукні, таке враження, що леопард нас не збирається покидати і в цьому році. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять такі йдуть, я думаю, що це з... Ага, це типу такі джемперки в обтяжечку. Ще одна важлива річ, яку вам треба обов'язково придбати в Манго, це ось така сумка із м'якої тканини, точніше, це навіть замша, але із цупким дном. І завдяки цьому вона буде тримати форму. Темно-коричнева, дуже стильна, гляньте. Дуже класна, м'якесенька, коштує вона, ну, як і в Стіммі, до речі, три чотириста дев'яносто дев'ять. Такі ж ціни і в Стімма. Гляньте, яка вона класна, натуральна замша. Просто. І є ще світло, не світло-коричневі, а бежеві ось такі є ще. Ось така ще є. Теж три п'ятсот, це дешевше, мабуть. І ось така є сумочка, дивіться, класна, за три. І ціна джинс в Манго. Давайте подивимося. В основному це тисяча сімсот гривень будуть, до двох тисяч будуть джинси в Манго. Є ось такі моделька кюлот, чорні, такі з обрізаним низом, широкі. Насправді дуже багато всього. І в один день все не, не обійдеш. Теж ось такі тисяча вісімсот, ну, до двох тисяч, як, як я й казала, дві тисячі, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять. Це модель Балун, якось так називається, Балун пишеться, світло-блакитні. Так, ще одна річ із манго на осінь, яку вам треба придбати, <laughs> щоб бути в тренді. Це ось така сумка під крокодила і темно-коричнева. Можна чорну, можна темно-коричневу. Манго вони в темно-коричневому кольорі. Всередині без, без відділів, просто ось така сумка-шопер відкривається на кнопки.
Коштує вона тисячу сімсот. І недорого, дивіться, яка класна стильна сумочка. І ті туфлі, да, можна коричневі взяти до неї. Такі поло в манго в двох відтінках ідуть. Я думаю, що десь ще мають бути бежеві або коричневі. Це такий темно-синій глибокий колір. Віскоза сорок відсотків, поліамід тридцять відсотків і поліестер. Такий склад цих поло трикотажних, дуже такі приємні, класні на дотик. Ціна тисяча чотириста дев'яносто дев'ять. І в такому зараз теж трендовому на осінь відтіночкові. Ідуть гудзики, бачите, ось приховані. Такий рожевий. І ще поло, дивіться, така трикотажна кофтинка, дуже класна, з ромбами. Зараз ці, теж ці ромби в моді, так само, як і клітинка. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять. Я думаю, склад такий же, але тут навіть відчувається вовна. З джинсами класно буде поєднуватись. З джинсами і що це за тренч у них? Давайте подивимось. Короткі тренчі теж. Ну, такий тренд, скажімо так, осені двадцять двадцять п'ять. Вкорочений такий тренчик. Тканина класна. Ну, відчувається відразу, звісно, якість, якість краща від Резерт. Так, от, наприклад, і навіть water, дивіться, це, мабуть, о, о, як це сказати, не проникатиме вода. Е, скільки він коштує? Де ціна? Так, ціна такої куртки, такого тренчу три тисячі. Дівчат, гляньте, яка сумочка. От колір класний, блін, він між шоколадним і бордовим. Дуже класно з жовтим, дивіться. Сумочка така коштує дві двісті і недорого. Супер, гляньте, шкіряні штани такі. Ну, це, це не шкіра, так? Да, це не шкіра. Ось такі широкі будуть штани. Такого якогось е, колір глини навіть. Гляньте, які туфлі. Лаковані, супер просто. Боже, як мені подобається. Це воно до чогось бордового йтимуть. Гляньте, пасуватимуть до цієї, гляньте, як класно, цієї сукні. Зараз бордовий просто, там блузи йдуть. Просто такий must have, гляньте, костюмчик такий і туфлики. Клас. Вони коштують дві сто дев'яносто дев'ять, але фантастичні просто. Такий ось вибір сережок. Я думаю, що це сережки, да. Дивіться. А, а ось кліпси. А, слухайте, кліпси, в кого не проколені вуха. Прекрасно. Це сережки. Сережки, правильно я кажу?
Так. Гляньте, зараз такі моднячі, да? От повернулися дев'яності, мені здається. І це клі... можна вдягати як кліпси і як сережки. Коштують такі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну і наостанок сьогодні, принаймні, покажу ось такі сумочки. Манго теж дуже сподобались. Особисто мені люблю такий принт. Така якась класика, відсилка на Луї Вітони, дві сто дев'яносто дев'ять. Така сумочка відро, дуже легенька, до речі. Гляньте, є довга така ручка, отак раз, причепили і пішли. Дуже зручна. Вона відстібається, це довга ручка, дивіться, і можна носити ось так. Ось так можна носити, або ж вдягати на собі на лікоть, або навіть, якщо це літо, вдягати на плече. Ось так, сьогодні людно в Манго, дуже цікаво. Я надіюся, що вам сподобався такий невеличкий огляд. Я думаю, буду сюди заходити, можливо, раз на тиждень, не знаю, коли це буде. Мені теж сподобалось, цікаво, хотілося б ще щось приміряти, але так як сьогодні вихідний день, примірочні були зайняті і не хотілося б, знаєте, там і стоять в черзі. Коротше, ось така вітринка.
Дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на мій канал, поставте обов'язково лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним, і до зустрічі вже у наступному відеоролику.